Вітаю вас, шановне товариство. А, на жаль, гра не зберігається. І, коротше кажучи, мені довелось заново а, мочити ту вежу і заново брати колокольчика. А тепер мені доведеться заново проходити тут. Дуже шкода, що немає так якогось такого сейвінгу, знаєте. І дуже шкода, що не дуже зручне керування. А, не дуже зручне керування у гри. Так. Чудово. Сама камера незручна. Ну, блін, це буде реально складно, це буде реально складно, чуваки. Я, якщо чесно, ще й не дуже добре пам'ятаю дорогу. От, чесно-чесно, я не дуже добре пам'ятаю дорогу, куди нам треба йти. Мені треба щось з цією жіночкою зробити, а що мені з нею зробити, я не знаю. Ой! Дура, віддай мені, віддай колокол швидко. Та від, та бери ж, придурок ти. Сука. Ну, блін, ну це якесь реально, це, це буде капець як складно, чуваки. Я вже це бачу. Це буде просто капздець як складно. Просто, чуваки. Просто капздець як складно. Якого хера вона його на стіл поставила? Ну, єдине, що хоч радує, що хоч на стіл. Єдине, що хоч радує, що хоч поставила його на стіл. Бля, мене зараз буде бомбити, серйозно. Ти тупо кончена, я тобі кажу. Ну, керування, я ж кажу, керування піпець незручне, ну блін, ну реально, ну керування просто піпець незручне. І що, воно так і буде стояти? Що ти, блядь, ти, ти що, кончений чи що? Нащо ти це зробив? Не довби, не довби колокольчиком, не довби. Іди десь, іди десь прогуляйся, так. Блін, ну керування це просто капець. Так, ну що ж, тут, тут в принципі просто, цього додіка просто тут. А, зараз ми виманимо, так. Блін, ну це капець як складно буде. Це просто капець як буде складно.
Так, ну слава Богу, принаймні тут ми пройшли. Так, тепер нам треба якось ту тьотю виманити. Я, якщо чесно, я навіть не дуже розумію, яким чином це можна буде зробити. А куди нам взагалі йти? Я просто так розумію, що нам, типу, сюди чи що? Ні, він коробки не хоче рухати. Вони, вона, бачите, вона перегородила, типу, дорогу. І, якщо чесно, я просто тупо банально не дуже розумію, куди мені зараз рухатися, бо вона перегородила, я ж кажу, там дорогу, типу, бачите, а в цій стороні тут а, глухий кут, тут він не пройде. Може, мені взагалі треба по, по воді кудись пливти, як думаєте? Може, взагалі прикол десь в, чо, в цьому? А, так, чу, блін, так я кудись не туди взагалі пішов.
Ти що, долбойоб?
Все, чудово. Так. Спокійно, спокійно. Я ж кажу, біда просто, що я реально тупо не пам'ятаю дорогу. Я реально тупо не пам'ятаю, куди нам взагалі треба тримати курс. Ага, ну тут, бачите, закрито. Зараз будемо просто методом тику якось. Е, тут теж закрито. А, так у нас тільки один варіант, тільки сюди виходить. Так, виключаємо, щоб не дзвонив. Ідемо спокійно. Ага, це ми вже тут. Це ми вже тут. Тут має бути жіночка. Ой. Бляха. Давайте ось що зробимо. Давайте... Спокійно. Давайте щось зараз тут зробимо, щоб вона, типу, така відволіклася. Так, придурку. Іди, придурку. Швидко, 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 швидко. Чудово, чудово, так. Фух, блін, як це складно, чуваки, капець. А мені ще ж зараз, походу, доведеться... Ага, тут закриті двері. А як же я далі, до речі, буду йти? Не дуже ясно. Нам, походу, треба зараз до того чувака, бо там закриті двері, там, де ми туди виходили, пам'ятаєте? А... Так, знову ж таки, треба якось відволікти цю дамочку. Та, блін, візьми гусака. А, він чогось не хоче брати гусака, до речі. Ну, давай знову вазу кинемо. Е, а де, а де баба? А, фух, я злякався, що вона знайшла десь колокол. Ну ти, ти дурин... Ти... Пф, пощастило. Реально пощастило, чуваки. А, тут же ж забор закритий, почекайте, я, я туплю. Нам треба спершу відкрити забор. Так. А, вони його по -по відремонтували. Тоді нам треба просто знайти дорогу. Тут, значить, цей чувачок стоїть, так?
Тут стоїть цей чувачок. Ага, нам сюди, зрозумів. Нам треба якось відволікти цього чувачка. Яким чином це можна зробити? Блін, а це, до речі, питання. Він, бачите, як патрулює дуже акуратно. Мабуть, треба, дивіться, що зробити. Мабуть, треба... Він піде за нею? За трубкою. О! Чудово, він пішов її типу шукати. Думає, де вона. Але ні, він вертається знову туди, судячи з усього, так? Чи ні? Тікай, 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 братику, тікай, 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 тікай. Фу, блін. Капець, чуваки, я не думав, що кінцівка буде така складна, я це взагалі щось забув. Реально дуже складно, дуже-дуже складно. Головне, що не дуже зрозуміло, чого вони всі доколупалися до, до цього колокольчика, так? Чому вони всі хочуть його забрати, що в ньому такого особливого, але ну це просто капець як складно. Так, де я, що я? Ага, це там, де вже я зрозумів. Ну і дуже, дуже шкода, що немає зберігалок, я ж кажу. Так, давайте десь колокольчик, може тут покладімо, так, щоб його не сперли. Тут більш-менш, може, безпечно, так, ага. Блін, а що ця Дуся йде? А що ти не йдеш? Там же ж твої речі, вон, подивись. Там твої речі. А чого вона не хоче їх забрати? Ти що, прикал? О, нарешті, так. Ну, іди так, іди забери речі, правильно, правильно, правильно. А як її закрити? Так, чудово. Ну, єдине, що знову ж таки, а скільки в мене часу, я не знаю, поки вона не відкриє цей гараж. Блін, яке ж незручне керування, це просто срака. Мега незручне керування. Я ж кажу, основна проблема в тому, що я не бачу нічого, що попереду мене. Ну тут є пацан, тут, тут так, тут тільки пацан, він не небезпечний. Так, головне ми пройшли, ми пройшли тих двох жіночок, а пацан він такий, він перешуганий все одно, так. Пішов в сраку, так, бачите, він перешуганий, ну нормально. Та все, іди звідси, пацан, назад іди, так. В іншу сторону, в іншу сторону біжи. Все, все, чудово, так. Іди в іншу сторону, придурок, все.
Ти дурний чи що? Я тобі кажу, іди в жопу, дебіл, блядь, очкарик нахуй. Вали звідси нахуй. Блін, так ми майже дійшли, чуваки. Блядь. Чувак, ти зараз мене вигребеш, я тобі кажу, ти довийобуєшся, блядь. Я тебе зараз в тій бушці закрию. Вали нахер звідси, я тобі кажу, блядь. Вали звідси. Дебільний пацан якийсь. Блін, ти диви, якийсь самий-самий заморочливий виявився. Я думав, з ним навпаки буде най, а, найпростіше, так? Бо він, типу, перешуганий. Ну тут тільки дідусь, тут має бути теж, в принципі, нескладно, бо тут тільки дідусь. Але знову ж таки, через цей вид камери я не бачу, де він. Ага, він там став, так. Так. Ну, з дідусем має бути нескладно, принаймні, я так думаю. Значить, він стоїть прямо посеред цієї херні. М-м- як би нам його відволікти? О, я знаю. Чувак, я тобі кран там включив. Ти що, не бачиш? Ну, гаразд. А що, він не бачить чи що? Я не пам'ятаю. Так ти що, прикалуєшся? Я тобі там кран включив, ти що? Чувак, трояндочка, так, о. Так, іди, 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 іди наводь порядки. Блін, гусачок, ну ти можеш якось швидше рухатися? Рідненький. Все, нормально. Так, ну це було останнє, правильно? А діда ми пройшли, нам тепер залишається просто зрозуміти, куди нам рухатися. І це реально головна проблема. Якби я добре знав карту цієї гри, ну от бачите, тупик. Глухий кут. Я реально дуже погано знаю карту. А... І куди взагалі цей колокольчик віднести? Типу до себе додому? Куди додому? Може нам десь... А, ось, мабуть, дивіться. Точно, точно, ми ж перепливали, точно. Коли був початок гри, ми перепливали. Тобто це десь тут. Ось тут ми проходили, так, так, так. О, ось тут же ж під низом, так. Блін, ну ж все, здається, ми зараз прийдемо куди треба. Так, ось все, ну слава Богу. Та-дам! О, досягнення. Thank you for playing our video game. Дякуємо за те, що грали в нашу відеогру. Так це ж, а, це типу кінець. Гра виробництво такого-то, такого-то. Е, от воно як. Блін, ну складний, я ж кажу, це фінальне завдання, ну хоча як воно складне? Воно складне весь прикол, що на самому початку, коли тобі треба через усей паб пройти, бо тобі і там пройти, і ще і далі складно там, де вже до тієї води, а потім уже, в принципі, простіше, так. Особливо там вже де фінал, там де тільки цей дідусь-садівник, Він тільки один, ну і відволікти його не складно, так, там якусь морквину кудись посунув, а, чи щось подібне зробив, він відволікся і все, і робив собі свою справу. Ну це, по-моєму, ще не все. Якщо я правильно пам'ятаю, там же є ось ці а, приховані завдання, і от у тих прихованих завданнях можна ще, типу, як допроходити, вони нам відкриються, зараз, зараз вони, типу, були приховані, а це, типу, відкриються, і можна буде ще їх спробувати пройти. До речі, навіть не знаю, чи мені це робити, чи не робити, чи буде вам це цікаво, чи ні. Бо, в принципі, завдання там по-своєму прикольні, я вже погано пам'ятаю, але там, по-моєму, теж були такі доволі кумедні моменти. Мабуть, я поки що візьму таку невеличку паузу, і ви мені напишіть у коментарях, чи це вартує того, так, чи хотіли ви це бачити, і вже будемо вирішувати. Цю гру створили на землях народу Вурунджері з нації Кулін. Ми віддаємо шану їхнім старійшинам, колишнім та сучасним. Незалежність ніколи... Блін, не, не встиг прочитати, можливо, ви встигнете. А, на жаль, не володію швидко читанням. Натисніть Space, щоб гелгати. Так, ось бачите? Так, і ось нові сторінки з завданнями. Ось, о, бачите, так. Це, значить, я пройшов, а це вже ось на додачу завдання. Ну, перекрити садівнику доступ до саду ми вже зробили ще в першому, по-моєму, випуску чи в другому, не пам'ятаю. І ось капустяний пікнік ще можна зробити, змусити хлопчика впасти в калюжу, замкнути вагою у крамниці, розкрити парасольку в крамниці телевізорів, змусити когось не, в... не з головної вулиці викупити власну річ, зібрати п'ять квіток. Потім є ще завдання на додачу: замкнути хлопчика в гаражі, упіймати, кинути через паркан річ, перекинутись через... Ого, перекинутись через паркан. Це, мабуть, найскладніше, так? Перекинутись через паркан, у мене навіть ідеї немає, як це можна зробити. Надіти на погруддя речі за меж садів, забити гол, провести іграшковий кораблик під мостом, а, виступити з надітим бантом у шинку, укласти ба... укласти вов... А, украсти вовняну шапку дідугана. А це вже на швидкість. Ну це вже дуже складно. А, завдання в саду, перш ніж зазвонить церковний дзвон. Ну це капець. Ну дивіться, є квест, в принципі, наш час, по-моєму, є, так, більш-менш. Є квест капустяний пікнік, це, я так розумію, нам треба викрасти всі капусти чи що? Як це зрозуміти? Просто їх тут дуже багато, якщо чесно, цих... А, так вони не беруться. А як же я пройду капустяний пікнік, якщо капусти не беруться? Не зрозумів. Ну, типу, вона котиться, але взяти я її не можу, щоб, щоб тягти, бачите? Просто якщо це треба проходити таким макаром, типу, бачите, типу, котити капусту. Ну, якщо одну, то, то в принципі, ще куди не йшло, розумієте? Типу, одну капусту докотити, це ще, в принципі, не дуже складно. Але якщо мені треба їх всіх туди, до, наприклад, віднести, то це буде повна срака. Взагалі це дивно, бо, пам'ятаєте, ми, наприклад, гарбуз. Так, ми, наприклад, гарбуз... А, ой, ні, в воду не треба. Бляха, це зараз він через каміння не може зайти. Блін, вона зараз в воду впаде. Бо він, наприклад, гарбуз, він тягти міг, пам'ятаєте? Капустинку. Туди. Туди. О.
Вона не хоче щось, бачите, рухатись. <laughs> Нам треба її прямо аж посунути туди, а вона не хоче. Бо гарбуз він тягти чомусь міг, пам'ятаєте, так, а, а капустину чомусь не хоче, типу не може. Ну, блін, так теж не вийде, мабуть. А, ну он... О! Може зараз вийде. Шкода, що він не може її взяти. Так, так. Ну це срака. Ну все, це, коротше, треба брати вже нову капустину. Так, все, вона пішла купатися. А хоча, може, ми і зараз, почекайте, почекайте. Може ми зараз, до речі, навіть так буде краще, дивіться. А, а ну так, так, ми зараз її назад виштовхаємо, дивіться. Я вже зрозумів, чому складність цього, цього квесту. Ця капустина чомусь дуже хоче закинутись туди за каміння. Я не знаю, в чому прикол, їй там подобається, походу. А, все, капустяний пікнік, так, все. Здобуто, <laughs> здобуто досягнення Яммі. <laughs> Прикольно називається досягнення. А, ну тоді, в принципі, це не складне завдання, бо я просто боявся, що треба буде всі капусти, що в нього в огороді туди перетягти, і це було б напряжно, погодьтеся. А одненьку, в принципі, не склад. Ну що ж, ми ще одну пройшли. Ну тут, виходить, більш нічого немає, так? Бо хлопчик в калюжі, вага в крамниці, в крамниці, це все вже, коротше кажучи, в іншій локації. Тобто тут нам вже робити більш нічого. Тут всього два квести було з цим садівником додаткових, один з котрих ми пройшли ще на самому початку гри. Ну, блін, круто, круто. Тобто я ж кажу, ви, ви напишіть у коментарях, я почекаю поки так, а ви напишіть у коментарях, чи цікавить вас, можливо, продовження цієї гри, щоб я пройшов додаткові квести. Якщо ні, то на цьому і закінчимо, а якщо цікавить, то в принципі продовжимо і пройдемо. В принципі, не дуже складні, по-моєму, тут завдання. Можна ще спробувати щось з пацаном придумати. Але з пацаном буде складно, бо мені треба, дивіться, його якось до калюжі, а потім йому розв'язати шнурки виходить. А що ж нам з цим пацаном робити? Давайте його гнати спочатку, мабуть, до калюжі, так. Придурку, до калюжі, до калюжі біжи. Блін, блін, ну ти трошки не там впав, чувак. А, ні, все спрацювало, мені ще й зарахувалося, прикиньте. Гестлі, все. Це теж, до речі, що, що ще прикольно, що за кожне з цих завдань, що ти приходиш додаткових, тобі дається ачівка. Зараз, наприклад, пацан впав в калюжі, хоча в калюжі він не впав, ми трішки змахлювали, і мені знову далася якась ачівка, тобто за кожне з цих завдань тобі ще й ачівка дається. Ну, блін, до речі, круто, ми витратили буквально там пару хвилин і пройшли вже цілих два додаткових завдання. Тож, в принципі, я так розумію, що нам, можливо, їх усіх пройти, треба буде не дуже то й багато часу, можливо, навіть одного випуску вистачить. Ну, а загалом, якщо так підкреслити про цю гру, то гра дуже класна, дуже чудова. Мені взагалі здається, що таких ігор насправді не вистачає цьому світові, бо вона дуже позитивна, вона дуже простенька. Повторюся, з її плюсів ще те, що вона піде на будь-якому комп'ютері, Мені важко уявити комп'ютер, на котрому вона буде там не працювати, бо тормозити, так, лагати, гальмувати, точніше, так. Це її плюс, і я ж кажу, її незвичність великий плюс, і плюс те, що вона, ну, тупо позитивна гра, так, а вона реально дарує лише позитивні емоції, сам цей гусак прикольний, фізика у грі прикольна, сама механіка, тобто дуже-дуже позитивна гра і може подарувати вам море прикольних емоцій. Ну і плюс ще дуже класно те, що тут є навіть такі челенджі, бачите, а, треба пройти декотрі квести, типу там за певний час, а, ну це теж незвично і прикольно, тобто молодці, молодці, я ж кажу, побільше би таких ігор насправді. Тож ви, коротше кажучи, прямо зараз напишіть, чи, чи цікавить вас, чи цікавлять, точніше, вас інші завдання проходити. І якщо так, то тоді, коротше кажучи, я їх ще пройду у додатковому випуску або випусках. Вже не знаю, як ми встигнемо, але я ж кажу, судячи з сьогоднішнього випуску, ми два завдання пройшли доволі таки швидко. Ну а вам я, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!